Один майстер-клас художньої праці по декупажу писанки у мене вже є на каналі, і я вирішила з учнями ще один зробити та трішки запозичити і урізноманітнити практичну частину. Отже, робимо сувенір до пасхальних свят. Доброго дня усім глядачам, починаємо! Для роботи нам потрібно видути яйце, серветки з візерунками, паперовий стаканчик, горнятко з водою, щоб розвести клей ПВА, пензлик, ножиці, тарілочка для клею, а також дотримуємося техніки безпеки при поводженні з ножицями. Серветку розділяємо, чим вона тонша, тим краще прилягає до предмету. Далі ножицями вирізаємо фрагменти візерунку, такі, які нам подобаються, щоб гарно розмістити на поверхні яйця. Пензликом розводимо клей з водою майже на половині. Зазвичай для декупажу яйця використовується яєчний білок та варені яйця, так буде екологічно правильно, але для сувеніру ми в даному випадку візьмемо клей ПВА. Вирізані елементи розміщуємо на яйці та пензликом їх приклеюємо. Нагадаю, що таке декупаж. Це декоративна техніка, що полягає у вирізуванні візерунків з різноманітних матеріалів та наклеювання їх на різні поверхні – дерево, скло, предмети побуту та інше. Для збереження красоти декупажного предмету при висиханні покривають лаком. Ось яєчко ми вже прикрасили, а тепер для завершення композиції нам потрібно цю писанку покласти в кошечок. Підглядаючи в інтернет, я побачила цікаву ідею і ось запропоную вам використати її в своїй роботі. Це кошечок з паперового стаканчика. Олівцем відмічаємо лінію, до якої будемо прорізати сторони стаканчика. Робимо перший надріз та зрізаємо верхній пружній край стаканчика. Ця дуга нам далі послужить ручкою для кошечка. Для того, щоб вийшли рівномірні смужки, на стінках стакана робимо надрізи навхрест. Це з одного боку, потім з протилежного, а потім бокові. Уважно прослідкуйте за моїми діями. Далі 4 частинки стінок на половині розрізаємо і смужки, які утворилися, знову на половині. За допомогою олівця закручуємо смужки назовні, так легше буде їх складати. А тепер плетемо кошечок. Беремо одну зі смужок, вигинаємо назовні, далі, пропускаючи одну смужку, просуваємо край перед наступною смужкою. Далі беремо поряд смужку, знову вигинаємо назовні та край заводимо у петельку попередньої смужки і виводимо всередину кошечка. Повторюємо такі дії з усіма смужками. Якщо не зрозуміло, то придивіться уважно за моїми діями.
Ось такий кошичок вийшов. Цікава річ, мені подобається. Надіюсь, вам також. Щоб композиція була співзвучна, орнаментом прикрашаємо ще й кошичок. Ви самі можете вирішити, яку частину орнаменту вирізати для цієї дії. Для ручки кошечка беремо обідок, що раніше відрізали від стаканчика, та кріпимо його по бокам, закладаючи всередину плетіння. Якщо це робити клеєм ПВА, то довго буде сохнути. Кращий варіант – це гарячий клей. А тепер кладемо писанку у кошичок та насолоджуємося результатом нашої роботи. Такий собі невибагливий та гарний сувенір для пасхального свята. Я думаю, якщо зробите своїм рідним такий подаруночок, вони будуть раді. У цьому подаруночку зберігається тепло ваших рук та майстерність ваших пальчиків. Своїм глядачам я бажаю миру, здоров'я, світлих великодніх свят. Віримо в добро, світло та Боже благословіння.